В цьому відео коротко про реліз Resident Evil 7 на платформах Apple, зливи інсайдерів, дати виходу ремейків і новинок, ігри Xbox, які вийдуть на PlayStation та інше. Всього помалу, а вже багато інформації. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка ЗСУ дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. Відкрились попередні замовлення гри Astro Bot. Ціна в PS Store 2000 гривень. Ця гра буде першою від PlayStation з українською текстовою локалізацією. GTA San Andreas The Definitive Edition вже доступна для завантаження користувачам PS Plus Extra. За підрахунками аналітиків, Sony заробила на платформі Steam більше 800 мільйонів доларів. Вже вийшов трейлер LEGO Horizon Adventures. Гра вийде на PS5, ПК та Nintendo Switch наприкінці цього року. В ній буде кооператив на двох гравців і буде можливість створити своїх персонажів. Також вийшов трейлер Harry Potter Quidditch Champions. Реліз 3 вересня на всіх платформах. Гра буде доступна в PS Plus Extra. Нещодавно анонсували Civilization 7, реліз відбудеться у наступному році. Будь ласка, робіть регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайтесь до нашого збору на акумулятор для БПЛА Лелека за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від 100 гривень, ви автоматично приймаєте участь в розіграші гри Stelar Blade або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Вийшов новий трейлер Kingdom Come Deliverance 2. Вийшов трейлер DLC Alan Wake 2 Night Springs. Реліз відбувся 8 червня. Вийшов новий трейлер Monster Hunter Wilds. Вийшов геймплейний трейлер Phantom Blade Zero, і розробники навіть показали демо-версію гри, в якій перші 10 хвилин геймплею – це навчання, а проходження починається з 10 хвилини 35 секунд. Головною грою на презентації Summer Game Fest була Killer Bean. У PS Store відкрилися попередні замовлення на Black Myth Wukong. Реліз відбудеться 20 серпня. Вийшов трейлер потенційної гри року Squirrel with a Gun. Реліз на ПК відбудеться 29 серпня, а на консолях восени. Так виглядає колекційне видання Alan Wake 2. Придбати його можна за $200. Доступний сюжетний трейлер Call of Duty Black Ops 6. Реліз відбудеться 25 жовтня. Відбувся анонс Doom The Dark Ages, реліз наступного року на PS5, ПК та Xbox. Доступний трейлер The Dragon Age The Veilguard, реліз восени на PS5, ПК та Xbox. Доступний геймплейний трейлер ремейку Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Гра вийде на PS5, ПК та Xbox. Дата релізу поки що невідома. Також доступний геймплейний трейлер Assassin's Creed Shadows, який в день релізу також вийде на Mac і iPad, а колекційне видання цієї гри коштуватиме 250 євро. І трейлер нашої довгоочікуваної Stalker 2, яка вийде 5 вересня.
В які ігри граєте та що вам в них подобається, напишіть у коментарях про свої смаки, із задоволенням почитаємо, а також підпишіться, натисніть на дзвіночок та поставте свою українську вподобайку для підтримки цього каналу. А це ігри з презентації Xbox Games Showcase, які вийдуть на PlayStation. Для детального ознайомлення поставте відео на паузу та роздивіться картинки. У PlayStation на 2025 рік заплановано кілька великих ігор від внутрішніх студій. Про це повідомив інсайдер Shinobi 602. Resident Evil 7 вийде на iPhone 15 Pro, iPad і Mac з процесорами M1 і вище. Також в розробці перебуває Resident Evil 2. Можу сказати з власного досвіду, що Resident Evil 4 на iPhone грати дуже незручно, бо керування не адаптоване для мобільного пристрою і доводиться пристосовуватись до керування симулятором геймпаду, який з'являється поверх екрану гри. До того ж, пристрій сильно перегрівається. Star Wars Outlaws вийде 30 серпня. Ремейк Prince of Persia The Sands of Time вийде в 2026 році. 18 червня у Spider-Man 2 додадуть нові костюми. Вийшов трейлер нового сезону Fortnite Festival в колаборації з гуртом Metallica. Реліз відбувся 13 червня. Найближчим часом Discord на PS5 підтримуватиме спрощений доступ до голосового чату. Ох, як же мені цього не вистачало в часи, коли я вів трансляції з консолі. Користувачам PS Plus Deluxe стала доступна пробна версія Stelar Blade на 2 години. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.
Y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción.